Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі у Пінчука Назарчика.
Сьогодні ми прибули в саме молоде місто України.
Да.
Разом з Назаром ми проведемо інспекцію цього міста.
Да-да. Да.
Це гарне і прекрасне місто-герой, називається Славутич. Всім гарного перегляду!
Гоу з нами!
Як завжди у своїх поїздках, виїзд до місць, які я хочу відвідати, я здійснюю з міста Чернігова. До Славутича відстань складає п'ятдесят кілометрів, а від нашої столиці сто дев'яносто. Гарна асфальтована дорога пролягає через Михайло-Коцюбинську громаду району, і час дорозі буде складати сорок хвилин. Сьогодні подорожувати я буду не сам.
Ми з Назаром у Славутичі вперше після початку повномасштабного вторгнення, і це яскраво видно, коли перебуваєш на під'їзді до міста. Спалені авто, рештки від снарядів, посічені стовбури дерев та пошкодження асфальтне покриття. Це все витримав місто-герой Славутич. Тут зараз тихо і безпечно. Тут, як і раніше, гарно, спокійно, але про це все згодом.
При в'їзді в місто нас зустрічає герб Славутича. Для тих, кому дуже цікаво, його тлумачать наступним чином. У верхній частині щита старий київський герб. Блакитний колір символізує чистоту і бездоганність, чорний – мудрість. Ці риси та кольори необхідні місту атомної енергетики. Інше тлумачення – чорний. Це спогади про Чорнобильську трагедію. Зірка на чорному фоні – це спроба знайти символ зміни енергетики замість моделі атома. Вісім промінів зірки – це вісім країн, які взяли участь у відбудові міста.
Ось так місто нас зустрічало перед початком повномасштабного вторгнення. Гарна назва міста великими літерами, але вона зникла з певних та відомих всім нам причин. Згодом, ми думаємо, її скоро повернуть, як і інші назви всіх міст України.
Місто Славутич можна назвати книгою з історії. Воно налічує дуже багато всіляких пам'яток, за якими можна пересказати всю історію. Однією з таких пам'яток є ось такий Бе Те Ер, який встановлений силами воїнів, афганців та небайдужих громадян. За десять років в афганській війні взяли участь сто шістдесят тисяч українців. Загинули близько три тисячі. Бойові дії на території чужої держави приховувалися.
Афганська війна швидко стала чимось з минулого. Її залишили непроговореною. Ес ер ес ер вже не існував, а незалежна Україна не була винна ветеранам-афганцям. Тож, коли ці повернулися, чули: ми вас туди не посилали. Україна визнала війну ес ер ес ер агресією проти Афганістану. Але воїни-українці, що брали в ній участь, прирівняні до учасників бойових дій.
Хто знає, що означають ці таблички, напишіть у коментарях.
Будемо раді, якщо поділитеся своїми знаннями в історії.
А ми продовжуємо прогулянку і зараз розповімо про сполучення Славутича і як вам, туристам, можна до цього міста потрапити.
Це можна зробити декількома способами. Перший – це залізничним транспортом. Ви не повірите, але сам вокзал та станція Славутич фактично відносяться до території Чернігівської області. А саме місто – це Київська область. Такого явища я не бачу у жодному місті України. Це навіть підтверджує Вікіпедія.
Кожний куточок в Славутичі має свою історію. Свою історію і має ця станція, якій аж дев'яносто п'ять років. У тисяча дев'ятсот тридцятому році на лінії Чернігів-Овруч було відкрито роз'їзд Нерафа. Внаслідок Чорнобильської катастрофи було прийнято рішення про будівництво замість Прип'яті нової станції на землях біля роз'їзду Нерафа.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році побудовано станцію Славутич. На станції зупиняються потяги з сполученням Київ, Йолча, Неданчичі, Чернігів, Фастів. Також курсують службові потяги Славутич Семиходи для працівників Чорнобильської АЕС.
Другим способом і хабом потрапляння в місто є
Це місцевий автовокзал.
сюди автобуси курсують з Києва, Чернігова, Ріпок, Мньова, Любечі та інших приміських населених пунктів.
Всередині приміщення виглядає не як класична автостанція, а територія, яка зайнята закладами громадського харчування і відпочинку. Кас ми так і не знайшли.
В подальшому ми завітали до місцевого А Т Б. Тут придбали прохолодних напоїв і пішли на подвір'я будувати наш подальший план екскурсії, адже про саме місто Славутич ми ще розповідати так і не почали.
Вихід в місто нам припав через місцевий риночок. Але ж сьогодні неділя, і він повинен бути. А виявляється, взагалі пустий і зовсім безлюдний. На наше враження, всіх людей міг розігнати сьогоднішній дощ. Напишіть, шановні славутчани, якщо ви є серед підписників, чи є ще ринок в місті Славутичі? Де люди купують одяг, інші речі? Нам цікаво.
Загалом у Славутичі мешкає двадцять п'ять тисяч чоловік. Початок його будівництва стартує з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Його збудували для евакуйованих від Чорнобильської катастрофи. Вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було видано перший ордер на заселення в квартиру. У будівництві міста приймало участь вісім союзних республік – Литва, Латвія, Естонія, Грузія, Азербайджан, Вірменія та Україна.
У зв'язку з цим Славутич поділений на квартали: Бакинський, Дніпровський, Вільнюський, Добринінський, Єреванський, Київський, Деснянський, Поліський, Печерський, Ризький, Талліннський, Тбіліський та Чернігівський, кожен з яких має свою особливу архітектуру й атмосферу.
Коли прогулюєшся містом, то неможливо не помітити ось такі недобудовані приміщення. На жаль, за час перебування у Славутичі ми таки не дізнались, кому вони належать і чому вони в такому стані. Хтось сказав, що вони ще з початку дев'яностих стоять. Хтось каже, що вони недобудовані місцевими підприємствами. Але, як нам показалось, вони стоять вже років двадцять. Напишіть в коментарях, хто знає правду.
Але від таких не досить гарних висоток переходимо до гарного парку Славутича. Він знаходиться в самісінькому центрі і дуже жваво виглядає.
Поки їдемо парком, слід зазначити, що переважне населення Славутича складають колишні жителі Прип'яті. З них вісім тисяч у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році були ще дітьми. Багато жителів Славутича є ліквідаторами внаслідок аварії на ЧАЕС. Багато жителів дотепер працюють у межах зони відчуження, займаючись там експлуатацією, моніторингом, науковою діяльністю і обслуговуванням зупинної станції.
Як для місцевого парку, то він досить немаленький. Тут гарні та високі сосни та дуже зелено.
Тут є ось такий скейт-парк.
Такий скейт-парк є і у Чернігові. Але і цей не поступається розмірами і теж досить габаритний. А ось міні-авто для велосипедів у Чернігові немає. Зверніть увагу на ось таку локацію, де можна скористатись насосами, ключами та допомогти своєму залізному конику.
Це для підкачки колес велосипеда.
Хто напише в коментарях та знає, що це за взуття на дереві. Ми, наприклад, з Назаром так і не, не розгадали цю загадку. Може, ви знаєте? Чекаємо ваших думок. Може, це просто прикол.
Місцеві жителі дуже цінують історію міста. Цьому підтвердження ось такий мурал, на якому вся історія Славутича в одному малюнку. Тут і місцевий парк, і пам'ятки, і зірка з гербу міста, місцева святиня. Дуже гарно.
А зараз, якщо я не помиляюсь, ми прогулюємося київським кварталом. Тут на території є басейн «Дельфін», фітнес-центр, фізкультно-оздоровчий комплекс, а також Славутська гімназія.
Він досить тихий та затишний. Мені він сподобався, так як він досить чистий, та на кожному куточку є спортивні майданчики та ось такі екотренажери.
А мені особливо він сподобався ось такою природою. Будинки стоять між такими великими соснами, і тут завжди чисте повітря.
Це головна площа Славутича.
І на ній ми хочемо зараз зупинитись детально, оскільки в місті під час повномасштабного вторгнення тут відбувались головні події. Тут люди, місцеві мешканці, вибороли свободу, вийшли проти московітів і своєю присутністю показали те, що не чекають ворога і вірні своїй державі.
Як нам відомо, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти намагались окупувати Славутич, але завдяки мужності славутчан та силам З С У це їм не вдалося. вісімнадцятого березня місто стало ізольовано від інших міст.
Людям не вистачало їжі та ліків. двадцять третього березня місто на порозі гуманітарної біди, і з нього виїхати було вже неможливо. Ворог зайшов у місто і намагався схилити на їхню сторону владу і цивільне населення. Це все робив ворог силами сімдесят четвертої окремої мотострілкової бригади Росії. В мережі інтернет зібрано деякі докази їхньої ворожості та наших територій.
З відкритих джерел відомо про чотирьох командувачів цієї бригади, що діяли в Славутичі та що перебували на посадах у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого року та безпосередньо відповідали за дії підрозділу. Це командир бригади Єршов, заступник командира бригади підполковник Магасумов, заступник командира бригади з озброєння полковник Шаріфов та заступник командира бригади майор Лопай. Всі їх дані є в мережі інтернет.
Завдяки нашим хлопцям із зе ес у ми можемо зараз гуляти цим прекрасним містом і розповідати вам про нього.
А це Славутицька міська рада.
Головою місцевої ради є Юрій Фомічев, і тут засідає згідно відомостей сайту ради сто п'ятдесят один спеціаліст. Приміщення знаходиться в самісінькому центрі, має ось такий гарний внутрішній двір.
А це герої Чорнобильської АЕС. Вони приймали участь у ліквідації.
В пам'ять про героїв Чорнобиля у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році з нагоди святкування першого дня міста тут встановили кам'яний знак з надписом «Низький уклін та вічна пам'ять». Пізніше відкрили меморіальний знак, до підніжжя якого постійно покладають квіти. Композиція складається з пілону, в котрому встановлений дзвін, та двох плит, на яких розмістили тридцять фотографій працівників ЧАЕС та пожежників, які в перші години ліквідації аварії набрали критичну дозу радіації. Біля пам'ятника висаджено тридцять кущів троянд під назвою Славутич. Це абсолютно новий сорт був створений до тридцятої річниці Чорнобильської трагедії французькою компанією «Meilland».
Хто дуже цікавиться музикою, то для вас, шановні підписники, нагадуємо, що у Славутичі виріс відомий український співак Іван Дорн. Це автор та виконавець пісень наших батьків. Хоча він і народився в Росії, але він проти вторгнення і про це зміг усім публічно заявити. Хто зна, то він член гурту «Паранормальних», член журі «Ікс-фактору» та «Голосу країни».
Головною візитівкою міста є архітектурний комплекс «Білий ангел» зі штучного мармуру. Він був збудований не так давно, в дві тисячі дванадцятому році, а відкриття відбулося в рамках святкування Дня міста та його двадцять п'ятої річниці. Монумент символізує відродження після Чорнобильської катастрофи. Висота постаменту п'ятнадцять метрів, фігура янгола два і п'ять метрів. У правій руці його лавровий вінець, який благословляє містян, у лівій щит із зіркою Богородиці, символ її заступництва та захисту. У нижній частині комплексу знаходиться священний камінь, який був привезений з Єрусалиму.
Як і, мабуть, в кожному місті, у Славутичі теж є дерево закоханих, куди всі пари вішають ось такі замочки. Це символи нерозлучності. Такі дерева є і у Чернігові. Я пригадую, у нас такі ж аж три штуки.
А ось такої лавки примирення у Чернігові немає. Прикольно. Всі, хто хочуть примиритись, приходьте. Посидьте разом, і у вас все буде ок. Взагалі, місто дуже приємно виглядає. У клумбах квіти, гарна, чиста бруківка. Це місто можна назвати туристичним. Це саме молоде місто, воно має свою специфічну історію та стоїть на розі Чернігівської та Київської областей.
У Славутичі дуже гарна школа мистецтв.
Тут працює дев'ятнадцять творчих колективів, виховується п'ятсот юних славутчан і функціонує п'ять відділень.
А це палац дітей та юнацтва.
Переглянувши їх сайт, я зрозумів, що тут дійсно виховують справжніх талантів, спортсменів, туристів, співаків. Будете в Славутичі? Обов'язково його відвідайте. Там є чому повчитись у викладацького колективу. Шановні друзі, якщо вам подобаються такі відео, підпишіться на мій канал Пінчук Назарчик. Для мене це буде велика дяка. Також не забувайте про мій інстаграм. Там виходять мої повсякденні фото. А ми продовжуємо далі.
Run.
А це Талліннський квартал.
Один з найкомфортніших, на мою думку, в Славутичі є Талліннський квартал. Він теж, як і Київський, знаходиться серед високих дерев, сосен. Поряд стадіон «Каскад», навчальні заклади Ф О К, «Динамовець», ліцей. Дуже гарна природа, поряд парки, сквери, дитячі майданчики.
А зараз ми йдемо на місцевий стадіон.
Перед Талліннським кварталом знаходиться дуже величезний стадіон. Розміри вражають. двадцять дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Тут дуже зручні гумові доріжки. Є площадка для міні-футболу. Але, на жаль, нас вразили посадкові місця. Вони старі та потребують заміни. Але це зрозуміло. На даний час кошти в державі йдуть на наших військових та на допомогу їх родинам. Коли закінчиться війна, їх обов'язково замінять. Також біля стадіону є певні зручності, і це нас вразило. Переважно у містах вони не функціонують. Респект міської владі.
А ми з Назаром під час екскурсії містом трохи втомились і вирішили відпочити. Щоб не гаяти часу і щоб відвідати місцеву кухню, вирішили скуштувати чого-небудь в закладі «Старий Таллін». Виявилось, що це гарний заклад. Тут смачно годують, дуже атмосферно, і ми скуштували смачненької піци. Тут гарна тераса, є зелень, виногради, що дуже прикрашає заклад. Якщо будете в Славутичі, то рекомендуємо цей заклад.
Wait a minute.
А ми продовжуємо екскурсію, але рухаємось на виїзд із міста.
Хто знає, що це за скульптура, напишіть у коментарях. Напишіть хоча б назву.
Також, якщо будете в Славутичі, не забудьте відвідати музей історії Чорнобильської АЕС. Дуже цікаво. Є факти, про які не знали навіть дорослі. І обов'язково замовте екскурсовода. Так буде краще.
Також хочемо звернутися до жителів міста. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається ось ця скульптура. Ми про неї не змогли знайти інформації ні в інтернеті, ні в інших джерелах. Загалом місто нам дуже сподобалось. Обов'язково радимо його відвідати. Тут є де зупинитись і що подивитись.
Всім, кому сподобалося відео, підпишіться на канал.
Також підпишіться на інстаграм Назара. До зустрічі в нових відео.
Всім до побачення! До нових зустрічей, Славутич!
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.